Привіт! Мене звуть Maria Gartinger, я сімейний психолог. І сьогодні ми поговоримо про три помилки, які роблять дев'яносто відсотків одиноких жінок, через які їх не обирають успішні чоловіки. Почнемо з того, що до мене останнім часом почали приходити дівчата з одинаковими запитами. Перший запит – це те, що сильні чоловіки до них або не проявляються взагалі, тобто не звертають на них уваги взагалі, або якщо навіть звертають увагу, то не проявляються, як належить джентльмену, да? І не ведуть себе активно під час залицянь, тобто хочуть отримати зближення і всі привілегії жінок, так, дуже швидко, да? Тобто не вкладаючись абсолютно в жінку і нічого для неї не роблячи. До прикладу, з таким запитом до мене прийшла дівчина Юля. Почнемо з того, що вона сохла по своєму колишньому після розставання. І вона вирішила після розставання на оцій от енергії, не дуже хорошій, почати ходити на побачення. І коли вона почала ходити на побачення, мало того, що вона була досі ще зациклена на своєму колишньому і, в принципі, зрівнювала всіх чоловіків із колишнім, так вона ще і натикалась на чоловіків, які абсолютно слабкі, які інфантильні, які нереалізовані, і вони говорили їй, що всі жінки меркантильні. Відповідно, вона прекрасно розуміла, що такі чоловіки для неї нічого абсолютно не будуть робити. Вони взагалі пропонували їй вільні відносини. Або ж до мене також звертаються дівчата із таким запитом, що чоловік проявлявся, він дарував квіти, так, все було нормально. Але як тільки вони зближуються, да, от перший етап відносин, як тільки вони зближуються, чоловік зразу стає неактивним і незацікавленим. У кого таке бувало? До прикладу, з цим до мене прийшла дівчина Саша. Її хлопець з нею розійшовся у той момент, коли вона думала, що у них наближається взагалі там пропозиція руки і серця. Вона була на відпочинку з ним, вона очікувала, що зараз буде пропозиція, а він навпаки почав віддалятися. В кінці кінців він просто залишив її одну в чужій країні, абсолютно не турбуючись про те, що вона буде робити, де вона буде жити. Так, вона плакала, в неї не було доходу, в неї не було власної реалізації. І вона повністю була морально зруйнована, вона дуже погано себе почувала, і з цим вона прийшла до мене. Я можу сказати, що якщо ми говоримо про Юлю, про яку першу ми говорили, вона, коли вона до мене прийшла, то, звісно, я почала ділитися з нею важливими цінностями, важливими знаннями, які в мене є, тому що в мене є онлайн-школа по психології відносин вже більше п'яти років. Я сімейний психолог, тому я почала ділитися з нею своїми знаннями, ділитися практиками, ділитися класними інсайтами.
І, по-перше, що сталося? Вона повністю забила болт на колишнього. Я поміняла її формат того, як вона взагалі взаємодіє з чоловіками, на які енергії вона приходить до чоловіків. Так? Протягом трьох місяців вона зустріла свого теперішнього хлопця, який переїхав жити до неї в її місто, де вона живе, тому що він був з іншого міста. Він приїхав двічі в її місто, познайомився, провів з нею час і сказав: все, я готовий переїхати в це місто, і я хочу, щоб ми були разом. Він зняв апартаменти, вони дуже швидко почали жити разом, і через три місяці він зробив їй пропозицію. Цей кейс Юлі в мене є просто у відеоформаті, хто дивиться мої соцмережі, можете перейти до мене на сайт, кейс Юлі, ви побачите, де її відеовідгук, де вона про це розповідає. Також розповім вам і про Сашу. Тобто, коли Саша прийшла до мене, я теж почала ділитися з нею знаннями, які в мене є. І, відповідно, як тільки вона вийшла з цього розпачу, тому що вона була повністю зруйнована, вона після відносин не розуміла абсолютно, що їй робити, як рухатись далі, вона витратила просто останні кошти на те, щоб взяти в мене менторство. І протягом декількох місяців, по-перше, з нею познайомився сильний, успішний чоловік. Вона знаходилась на той момент в Іспанії. Так як у неї не було ні доходу, ні свого власного заробітку, вона знаходилась в такій фінансовій кризі, він потурбувався про неї, зняв їй апартаменти в центрі Мадриду на декілька місяців. Вона мріяла про операцію на груди, збільшення грудей. Він оплатив їй операцію на груди. Він подарував їй новий айфон, там сумочку, яку вона мріяла, в них почались просто прекрасні стосунки. І змінилося в Саші повністю вся картина її життя. І найголовніше, що змінилося, це змінилася самооцінка. І один, і другий кейс дуже сильно опираються в проблему самооцінки, і зараз я розповім чому. Можу навіть сказати навіть стосовно себе. Хто зараз дивиться мої соцмережі, знає, що в мене багато років є онлайн-школа, звісно, не знає, що я сама проходила через зради, що в мене були стосунки, де мені відкрито зраджували, що в мене були стосунки, де я знаходилась із заможним чоловіком у стосунках, але він абсолютно не готовий був для мене жодного подарунку зробити, при тому, що для себе він купував найдорожчі речі. І в нього абсолютно не було ніякого відчуття вини, провини чи стида за те, що він абсолютно ніяк про мене не турбується. І для мене це було на той момент мого життя нормою. Саме ці історії, які я проходила, е, спровокували мене піти розвиватися у е, сфері психології, стати сімейним психологом, прокачати свою самооцінку, самоцінність, розуміння. І Ці три інсайти, ці три такі цінності, про які я вам зараз розповім, вони просто змінили мій погляд на стосунки, змінили мій абсолютно погляд на життя, на чоловіка, і я хочу цими трьома важливими інсайтами сьогодні з вами поділитися. Які ж все-таки помилки роблять жінки, до яких не проявляються гідні чоловіки? Перша помилка, яку багато хто не розуміє, що такі жінки, вони не знають, якого чоловіка вони хочуть, і вони не знають, що взагалі вони від нього хочуть. Якщо я зараз запитаю, чітко скажи мені, що має для тебе робити чоловік кожного дня, як виглядає твій день з чоловіком, як виглядають ваші стосунки через рік, що він конкретно робить, прям опиши мені, більшість жінок починають зависати, і вони абсолютно не розуміють, а що я хочу. Більшість жінок не знають своїх власних потреб, да, які потреби мають закриватися ними, які потреби мають закриватися чоловіком. Ти маєш чітко розуміти, на що ти претендуєш. І більше того, ти маєш чітко розуміти, чи ти цьому відповідаєш. Чому? Тому що там, де є перекоси, там, де є стосунки, де, наприклад, ти абсолютно не реалізована, а чоловік багатий. Ти взагалі не маєш ніякого доходу, він повністю тебе забезпечує. Ти е, не розвиваєшся, а він, наприклад, дуже прокачаний. З цих всіх перекосів народжуються тільки стосунки, де жінка стає травмована, і створюються тільки стосунки, де є повна співзалежність. Коли у жінки немає закритих потреб її, тобто вона сама самостійно свої потреби не закриває, вона про свої потреби не знає, і вона очікує, що ці потреби закриє чоловік, притом вона навіть не до кінця розуміє, які саме потреби, вона натикається на співзалежність. Е, поясню більш детально. Усе у нас іде з дитинства. Да? Тут ми на лекції від психолога все-таки. Є потреби, які не закривалися нашими батьками, простими словами. Наприклад, е, ти приходила додому з хорошою оцінкою, ти хотіла, щоб тебе похвалили, ти хотіла, щоб тато, мама обійняли тебе, сказали, яка в нас прекрасна доця, вона має класну оцінку, вона сьогодні постаралась, розказала якось там гарно віршик. Ми її будемо за це хвалити, або зробимо їй за це подаруночок, або поведемо її в аквапарк, або ти там виступила гарно на конкурсі, на конкурсі вокалу, ти виграла там перше, друге, третє місце, ти хочеш, щоб батьки для тебе щось зробили, а вони сказали, ну, виграла, молодець, да? Тобто проігнорували. А, наприклад, твоїй дитячій психіці, це один із тисяч прикладів, які можна навести, да? Твоїй дитячій психіці потрібно було, щоб дорослий, доросла людина на той момент, коли, коли ти дитина, внутрішнього дорослого, який в кожного з нас всередині є, відіграє наш зовнішній, да? Тобто, наприклад, твої батьки. І коли ти дитина, то ти хочеш, щоб вони тебе оцінили і похвалили. Але цього не було в дитинстві. Наприклад, ти не знала, як про це сказати, ти сама не розуміла, що воно тобі потрібно. І тоді, коли в дорослому віці ти, ти взагалі забула за цю потребу, ти навіть зараз думаєш, що воно для тебе не важливо. Да? А, наприклад, у підсвідомості ця історія залишилась, одна з тисяч історій, які залишились у твоїй підсвідомості. І тоді, коли ти вже в дорослому віці, коли ти десь справилась, відкрила компанію і виграла якийсь тендер, намалювала картину, ти очікуєш, що тебе хтось за це похвалить, зробить тобі якийсь подаруночок або щось класне станеться, наприклад, ти поїдеш в аквапарк або ще кудись, або поїдеш в якусь подорож. У багатьох це є, воно йде саме з дитинства. І повірте, є дуже великий відсоток людей, яким це взагалі не потрібно, яким не потрібна похвала взагалі. Так? Але більшість цих людей пропрацьовані, вони ходили до психотерапевта і були в терапії. Тому, коли ти відчуваєш, що ти цього очікуєш, ти не даєш це сама собі, наприклад, тому що ти не знаєш про одну із сотень своїх власних потреб. Ти себе не хвалиш, ти для себе цей сюрприз не робиш, що ти молодець, виграла якийсь там тендер, да? Ти просто виграла, виграла, ти навіть себе не похвалила. І твоя внутрішня дитина не відчуває закриття цієї потреби. Вона буде очікувати, що цю потребу буде закривати твій чоловік. І вона буде казати, я прийшла додому, я, я приготувала таку смачну вечерю, а ти мене не похвалив, мій чоловік мене хвалив. І ти навіть будеш у багатьох моментах ображатися, будеш відчувати віддалення, да, але ти не будеш розуміти, чому ти віддаляєшся і чому ти ображаєшся. Да? І тут робота саме у внутрішній опорі і робота у самооцінці. Тому, коли ти розумієш, на що ти претендуєш, ти розумієш, як закривати свої власні потреби, ти розумієш, як працює внутрішній дорослий, внутрішня дитина і ще багато сублічностей, скажімо так, які знаходяться в нас, тому що в нас є певні такі схеми, які в нас працюють, певні паттерни, які в нас працюють, да? Коли ти розумієш, як це працює, тобі легко потім розуміти і зробити висновок, а чого я в цілому хочу від чоловіка і чого я в цілому хочу від стосунків, що я хочу, щоб він робив, і чи готова я цьому відповідати, чи готова я відповідати цьому відношенню, або чи готова я дати сама собі це відношення. Це глибока робота з собою і своєю свідомістю, підсвідомістю. Також друга помилка, яку дуже часто роблять жінки, для яких чоловіки не проявляються, яких гідні чоловіки не обирають, це такі жінки не мають класних чоловіків в оточенні. І це велика проблема. У мене є клієнтка, яку звуть Аня.
Вона постійно приходила до мене на консультації з одним і тим самим запитом. Вона була супер зациклена на тому, щоб повернути свого колишнього. Тобто у її оточенні не було класних чоловіків. Вона ходила на роботу, в неї була тільки офіс, робота, офіс, робота, дім, офіс, робота, дім. Тобто мало друзів, мало оточення. І оцей чоловік, на якому була зациклена вся її увага. Знову ж таки, тут питання в самооцінці і у незакритих потребах, да, у внутрішній опорі. Тому що від закриття твоїх власних потреб формується твоя внутрішня опора. Відповідно, вона приходила до мене на сесії з одним і тим самим, що хоче повернути колишнього. І як тільки я сказала їй почати спілкуватися з іншими чоловіками, ходити з ними на зустрічі, робити з ними робочі зустрічі, я розписала повністю, на якій підставі створюються ці робочі зустрічі, як з цими чоловіками спілкуватися, про що з ними говорити, як вибудовувати з ними емоційний зв'язок. Тільки тоді, коли я їй це пояснила, в неї з'явилися класні чоловіки в оточенні, у неї зразу знявся фокус з колишнього. Вона почала вільно до нього відноситись, їй стало неважливо, він їй пише чи не пише, вернеться чи не вернеться. Він захотів вернутись, а їй вже було все одно, тому що в неї в оточенні були класні чоловіки, вона з ними проводила час, вона взагалі зрозуміла, що вона поки що не хоче ніяких відносин і, звісно, не хоче повертатися до колишнього. І от тут якраз у тому суть, що коли ми працюємо з внутрішньою опорою, ми закриваємо якісь наші внутрішні потреби самостійно, да? Основну кількість внутрішніх потреб закриваємо самостійно. Саме коли не закриваються якісь наші внутрішні потреби, саме тоді ми йдемо у співзалежність. Тобто ми хочемо, щоб хтось закрив цю потребу, ми цього від людини чекаємо, ми на це залипаємо, тоді, коли навіть ми з цією людиною розстаємося, ми розуміємо, що ця потреба закривалася цим партнером, і нам без цього дуже важко і дуже боляче. Да? І у її внутрішніх потребах одне з це було класне спілкування з чоловіками, підтримка від чоловіків, просто спілкування, нічого більшого, просто навіть інколи легкий флірт, який ні до чого не веде, просто відчувати себе потрібною жінкою, відчувати себе цікавою жінкою, так? Тому що вона молода, незаміжня красуня. І, відповідно, як тільки дружба з чоловіками почала їй закривати цю потребу, дружба на певних підставах, з певними принципами і рамками, які ми обговорили і внедрили, так? То, відповідно, навіть коли колишній повертався, їй вже це не було потрібно, тому що просто її потреба була закрита, так? Ну і третя помилка, яку більшість е, жінок, дев'яносто відсотків, роблять, це вони бояться говорити прямо. Багато жінок бояться говорити прямо, коли їх щось не влаштовує, багато жінок бояться говорити прямо, чого вони хочуть від чоловіка. Багато жінок говори, боїться говорити прямо, навіть яке побачення вони хочуть, як вони хочуть, щоб виглядав їх день, наприклад, вихідний із чоловіком. Так? І тут знову ж таки проблема у самооцінці. Тому що коли ти сумніваєшся в собі, коли ти сумніваєшся, що ти в чомусь гідна, ти просто не можеш про це відкрито говорити. І я можу сказати, що моя історія із колишнім, де я знаходилась у стосунках, і е, чоловік у мене був успішний, прекрасний, молодий мільйонер.
І йому не хотіло, я була ще дуже юна, але йому абсолютно не хотілося для мене робити майже ніяких подарунків, хоча на себе він витрачав дуже багато коштів. Чому я не могла зупинити стосунки і відкрито про це сказати? Слухай, ти для себе купуєш оце, це, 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 ти весь ходиш в бренді там Бальман, ти постійно носиш там Гуччі, т д д д д, а мені тоді там було двадцять років плюс-мінус. А, а, а для мене, ну, абсолютно нуль. Тобі важко щось навіть елементарно про мене потурбуватися, навіть коли ти їдеш в подорож, ти не можеш з подорожі мені привезти навіть малесенький подаруночок. Так? Мені, я не могла просто змусити себе це сказати. Я влаштовувала істерики на якійсь іншій почві, розповідала про якісь інші проблеми, що мене щось там не влаштовує, що ми десь там не поговорили, десь там не зустрілись. А головну проблему я не могла з себе витягнути, не могла її озвучити. Чому? Тому що я вважала, що я не гідна цього. Тому що були проблеми з самооцінкою. І тільки тоді, коли я ці проблеми вирішила, тільки тоді, коли я пішла в пропрацювання самооцінки, самоцінності, внутрішньої опори, тільки тоді в моєму житті все помінялося. Ви можете спостерігати за моїми соцмережами, як все моє літо пройшло в Монако, в Каннах, на французькій рів'єрі, в Італії, в Венеції і тому подібне. Майже шість місяців я подорожувала, жила в Турції, жила в Бодрумі і в основному я проживаю в Дубаї. Які вчинки для мене роблять, які квіти мені дарують. Більшість дівчат, які на мене підписані, вони це спостерігають. І багато хто думає, що достатньо того, щоб просто одну правильну фразу сказати чоловіку, і ти це отримаєш. Ні. Потрібно розуміти, на що ти претендуєш, і потрібно розуміти, чи ти цьому відповідаєш. Відповідаєш не зовнішньо, відповідаєш не накачаними губами чи грудьми, так? А відповідаєш своєю внутрішньою самоцінністю, своєю внутрішньою самооцінкою. Яка в тебе самооцінка? Тому зараз хочу вас попросити, щоб ви зробили дуже класну річ. Просто пройшли тест, який я створила, який називається тест-діагностика, яка в тебе самооцінка і внутрішня опора. Пройдіть тест із самооцінки і внутрішньої опори, і ви зрозумієте дуже багато чого про себе. І у цьому тесті я розповідаю крок один, як можна покращити самооцінку і вирівняти внутрішню опору. Всього кроком один. Ну що, дивіться тест нижче.